О мій Господь, Тобі хвалу складаю і вкланяюсь до ніг Твоїх святих за кров пролиту, за вінок з тернини в цей день пам'ятний від всіх дітей Твоїх, за хрест Голгофський, за тяжкі муки, які Ти витерпів за грішників усіх, за тіло пошматоване свинцевими кульками, за цвяхи на ногах, руках Твоїх, вінок терновий замість золотого Тобі вдягли на святе чоло, невинна кров стікала по обличчю. О, Спасе любий, ти не заслужив того. Із ран твоїх болючих кров лилася, а ти терпів, мовчав, благав за тих, хто так жорстоко бив тебе, знущався, щоб їх Отець Небесний всіх простив. О мій Спасителю, людський наш розум ніколи не вмістить таку любов, якою ти нас полюбив навіки, щоб кожного прощати, оправдати знов. Ти очі відкривав незрячим людям, уста німим, ти мертвих оживляв, калік ти піднімав, а глухі чули, де було горе, радість дарував. Ти був покинутий один, боровся, питав Отця, чому залишив він одного на хресті. В страшенних муках злі вороги сміялися над ним. Це він, Ісус, за грішних нас загинув, прибив гріхи всі немочі на хрест, щоб ми всі ранами Його зцілились, щоб міг спастись у люд увесь. Він був послушний батькові своєму, часу, чашу страждань він випив до кінця за нас з тобою, люба сестро й брате, щоб дарувати вічне нам життя. Прости, Ісусе любий, нас невдячних, що ти за всіх невинних постраждав, що золотий вінок змінив ти на терновий, і за нас грішних ти життя віддав. Прости, що ми так часто забуваєм, яку ціну ти заплатив за нас, що все життя ти у свої тримаєш і кожного відмірив ти нам час.
Небесний Царю, нам допоможи лиш славити Тебе, Твою чинити волю, щоб весь, весь цей час, який Ти дав для нас, жити лиш для Тебе і Тобою. Слава Господу!